Мали дуже гарний час в молитовно-оздоровчому центрі «Фавор». Говорили про бачення, про цілі церкви і про те, що робити, щоб церква зростала.
Чуть по чуть-чуть можемо зміщувати фокус не на Бога, а на те, що Він дає. Не на ціль, а саме на ресурс, який може вести до цілі. І навіть сама духовна, сама класна річ, вона може стати для нас пасткою, якщо ми втратимо фокус з Бога.
Ми підходимо до завершення нашого церковного служительського ретриту. Насправді це дуже чудова можливість, тому що ми розмовляли про те, як нам відноситись до інших людей, які навіть не схожі на нас, за типом мишлення, за типом розуміння. Тому вчилися спілкуватися з різними типами людей. Також формували сьогодні бачення на майбутні роки. Я вірю, що якщо ми докладемо всі зусилля, ми виконуємо це бачення і дійдемо до якогось чудового результату.
Доносити Слово Боже до людей таким чином.
Чудовий час, шикарне навчання і прекрасні люди, лідери.
Я хотів би таку одну істину, що церква є нашого Господа Ісуса Христа. І друга істина, що Бог, Він складає ці пазли. Він десь складає пазли, Він десь підбирає нас, підбирає нас один до одного. І він, тому що Він знає гарно нашу унікальність, Він знає наші плюси, Він знає наші мінуси, і Він знає, де ми себе можемо реально і гарно реалізувати, де ми можемо подбати і де ми можемо, доповнюючи один одного, дати найкращий результат.
Це була чудова наша можливість і нагода змотивуватися йти далі, служити далі. Ми надихнулися, і нехай наш Бог церкву благословить, що ми тих цілей, які ставили, активно їх могли досягати.